Суджа — місто в Курській області Російської Федерації. Друзі, але це українське, суто українське історичне місто з видатною історією. Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Потужна козацька фортеця розпочала своє існування в Суджі в другій половині 17 століття. Суджа входила до складу Сумського козацького полку і була настільки потужним сотенним містом, що там було організовано не одна козацька сотня, а дві козацькі сотні. А опинилася Суджа під владою росіян всього-навсього 100 років тому, коли росіяни-більшовики захопили Україну і почали за своїми химерними здогадками ділити що куди. І тоді Суджа потрапляє з 1920-х років під владу окупаційну російську. До кінця 20-х років суджани не покидали мрії повернутися до України і писали всеможливі листи до чиновників. А ті їх русифікували і знищували українську ідентичність.